Припинення вогню в Україні найближчим часом пообіцяв президент США Дональд Трамп після розмови з Путіним. Вони розмовляли по телефону понад годину. Трамп запевнив, Путін твердо хоче завершити війну і невдовзі вони зустрінуться із ним у Саудівській Аравії. Про зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським президент США не сказав. На запитання, чи вважає він Україну рівноцінною стороною у переговорах, Трамп відповів так, цитую, «Це цікаве питання». А також поставив під сумнів членство України у НАТО і повернення усіх окупованих територій. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко із подробицями.
У середу Трамп поговорив телефоном спочатку із Путіним, потім із Зеленським, але більшість часу під час спілкування із репортерами переповідав про переговори саме із російським президентом. Їхню понадгодинну розмову він назвав дуже позитивною. Путін запевнив його, що хоче миру. І вони вже домовляються про першу особисту зустріч у Саудівській Аравії.
To keep America safe and uh, assured that we're gonna, in some form, get this money back because
А далі, припускає Трамп, з'їздять в гості одне до одного. Щодо візиту в Україну, Трамп обіцяв подумати і вже не говорить про швидку особисту зустріч із Зеленським. Натомість у п'ятницю у Мюнхені з ним побачиться віце-президент Венс і держсекретар Рубіо.
Чи бачите ви Україну рівноцінною учасницею мирного процесу?
Um, it's an interesting question.
Цікаве питання.
Uh, I think they have to make peace.
Я думаю, вони мають укласти мир.
Their people are being killed, and I think they have to make peace.
Їхніх людей убивають, і я думаю, вони мають укласти мир. Я говорив, що не треба було вступати у цю війну.
I said that was not a good war to go into, and I think they have to make peace.
Я думаю, вони мають укласти мир.
That's what I think.
Яким є його мирний план, Трамп не розкриває, але першим кроком називає припинення вогню. Щодо гарантій, які зможе отримати Україна, принаймні публічно не наводить нічого, окрім обіцянок Путіна, який нібито запевнив, що хоче завершити війну так, щоби не починати її за шість місяців знов. Членство України в НАТО Трамп називає малоймовірним, як і те, що Росія віддасть усі окуповані українські території.
Це, звісно, здається малоймовірним.
And I have a secretary treasurer, and I think he's actually quite brave.
Вони захопили багато землі і воювали за цю землю, і втратили багато солдатів.
He's over in Ukraine on a train, and there's a lot of things happening around that train that aren't so good.
Але мені так здається. Я не висловлюю своєї думки з цього приводу, але багато читав про це.
And he's going there to get a document done where we're gonna be assured that we're gonna, in some form, get this money back because we're putting up far more money than Europe, and Europe.
Багато людей думають, що це малоймовірно. Частина повернеться. Я думаю, що частина повернеться. Так, частина цієї землі повернеться.
Трамп також натякає, що хоче проведення виборів в Україні і додає, рейтинг Зеленського, м'яко кажучи, не найкращий. Його, мовляв, критикують і у власній країні. Військова допомога Києву наразі надходить, але Трамп хоче швидко укласти угоду про компенсацію її українськими ресурсами, рідкісноземельними металами, нафтою та газом. Президент Зеленський розмову із Трампом прокоментував так.
Хороша розмова, детальна. Я вдячний президенту за щирий інтерес до наших спільних можливостей, до того, як ми можемо разом наблизити справжній мир. Тривала розмова. Ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних, і президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін.
Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру.
Із переліку тих, хто вестиме переговори із мирного урегулювання, зник спецпредставник Кіт Келлог. У дописі у соцмережі Трус Трамп назвав своїми уповноваженими держсекретаря Рубіо, директора Ц Р У Редкліфа, радника з нацбезпеки Уолца і спецпредставника Віткофа, офіційно призначеного відповідальним за Близький Схід. Келлог залишається частиною команди, запевнила прес-секретар Білого дому, але причини його відсутності у дописі президента не пояснила. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
І в ці самі хвилини в Брюсселі триває засідання міністрів оборони НАТО, в другій частині якого має взяти участь і український очільник оборонного міністерства Рустем Умєров. Як європейці відреагували на сенсаційні і тривожні заяви американського президента та нового шефа Пентагону, кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук зібрала останні подробиці.
Великий момент істини для НАТО, так ці дні називає французький міністр оборони Себастьян Лекорню. Однак, додає, проходячи повз журналістів його німецький колега Борис Пісторіус, було би краще, якби Сполучені Штати не йшли на поступки ще до початку переговорів. Він натякає на вчорашні заяви Міноборони Сполучених Штатів і американського президента щодо того, що членства в НАТО Україні годі й чекати, а територіальні поступки неуникні.
Worüber ja schon seit längerer Zeit spekuliert wurde. Bedauerlich ist, und das sage ich auch, gehört zur, gehört zur Wahrheit dazu, die Trump-Administration hat gegenüber Putin schon jetzt vor Beginn von Verhandlungen öffentlich Zugeständnisse gemacht, bevor die Verhandlungen überhaupt begonnen haben.
Дуже шкода, що адміністрація Трампа зробила публічні поступки Путіну ще до того, як почалися переговори. Як на мене, було би краще спершу обговорити можливе членство України в НАТО чи можливу втрату території держави за столом переговорів, а не робити таких попередніх заяв.
Aus meiner Sicht wäre es besser gewesen, über eine mögliche
Пол Йонсон, міністр оборони Швеції, країни, яка сама в альянсі не провела ще й повного року, намагається трактувати американські заяви з нордичним оптимізмом.
Well, as far as I understand, the, the U S position from the, this uh, administration is that uh, this is about uh, claiming that NATO membership should not be part of this political agreement.
Наскільки я розумію, позиція Сполучених Штатів, виголошена нинішньою адміністрацією, в тому, що членство НАТО не повинно ставати частиною політичних домовленостей.
Uh, I don't foresee the NATO membership as such being off the table for, for Ukraine.
Я не передбачаю, що членство НАТО як таке буде закрите для України.
Our position is well known and communicated, and we stand behind what was said at the Washington summit, of course, that uh, Ukraine's future uh, is in NATO uh, when it uh,
Ми неодноразово підкреслювали і твердо стоїмо на тому, що було сказано на Вашингтонському саміті, що майбутнє України у НАТО.
За кадром видання «Євроактив» пише про обурення європейських урядовців заявами нової американської влади як Трампа, так і Гегсета, колишнього тележурналіста, який досі почувається по інший бік камери незвично, тупцює, підстрибує і ображається, коли репортери називають поведінку Америки зрадою.
There is no betrayal there. There is a recognition That the whole world and the United States is vested and interested in peace, a negotiated peace.
Немає ніякої зради. Є визнання, що весь світ і Сполучені Штати зацікавлені в мирі, про який треба домовитися, і, як сказав президент Трамп, зупинити вбивства.
As President Trump has said, stopping the killing.
Це вимагає від обох сторін визначати речі, які вони не хочуть визнавати.
And so that will require uh, both sides recognizing things they don't want to. Uh, that's why the world is fortunate to have President Trump.
Ось чому я думаю, що світу пощастило мати президента Трампа.
Only he at this moment could convene the powers that be to bring peace.
Лише він зараз здатен вмовити всіх пристати на мир.
На прес-конференції перед початком засідання Гегсет і Рютте, демонстративно погоджуючись один із одним, повторюють тези, яка одна одну взаємно виключають. Гегсет про те, що Трамп влаштує швидкий мир, Рютте про те, що чергові мінські угоди неприпустимі.
There's one man in the world capable of convening the parties together to bring peace, and that's President Donald Trump, which he demonstrated yesterday uh, in speaking to both Vladimir Putin uh, and Zelensky and bringing about, we believe, a durable, lasting peace on the continent.
Є людина в світі, здатна звести сторони разом, аби настав мир, і це президент Дональд Трамп. Це те, що він продемонстрував учора, поговоривши з обома президентом Володимиром Путіним і Зеленським.
We can never, ever, ever again have a Minsk three situation where a peace is not durable.
У нас ніколи, ніколи, ніколи знову не повинно скластися ситуація Мінська-три, в якій мир не буде довготривалим.
So collectively we'll work on that. We will discuss this amongst allies. I look forward to that. Peace again.
Мова тіла генсека промовиста.
They need when they need it, uh, the continent and the United States to do so.
На слова Гегсета про те, що зараз відбудеться реалістична розмова за зачиненими дверима, той на захисний несхвальний манер схрещує руки.
We look forward to even more robust conversation today, realistic, honest, straightforward discussion.
Однак, вочевидь, сам помітивши це, негайно змінює позу. Куди більш щиро очікуваннями від розмови ділилася Довіле Шакалене, литовська очільниця Міністерства оборони.
I think today we are going to have very difficult discussions, and probably the directions are two, two very obvious choices.
Будуть дуже важкі переговори. Йдеться про два очевидні вибори. Чи піддамося ми ілюзії, що пан Трамп і пан Путін вигадають рішення для всіх нас, це буде смертельна пастка.
Whether we decide to fall under the illusion that Mister Trump and Mister Putin are going to find a solution for all of us, and that would be
Або ми, як Європа, переглянемо свої економічні, фінансові і військові можливості і самі вирішимо, що станеться в Європі та в Україні зі Сполученими Штатами.
a deadly trap. Or we will
Good morning all and uh, welcome uh, to uh, this meeting of uh, NATO defense ministers.
Добрий ранок і ласкаво прошу на цю зустріч міністрів оборони НАТО. Ми зосередимося на ключових пріоритетах.
Uh, we will focus on some key priorities.
Просто зараз до другої частини засідання мають приєднатися верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас і міністр оборони України Рустем Умеров. Принаймні, якщо обговорення пріоритетів не затягнеться довше запланованого. Яна Слісарчук, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один.